Чому ти ніколи не будеш успішним? Чому ти думаєш, що одного дня твоє життя само по собі налагодиться, що в тебе буде все добре, ти будеш достатньо заробляти, будеш мати свій бізнес, побудуєш класну сім'ю, будеш багато подорожувати і їздити на дорогих машинах? Чому ось ця думка сидить в тебе в голові? Знаєш, друже, сьогодні я хочу поговорити з тобою на суперважливу тему, яка вплине на все твоє подальше життя. Тобі варто це послухати уважно та зрозуміти. Що таке успіх в нашому житті? Знаєте, зараз епоха інтернету поширює таку думку, що успіх – це дорогі машини, це дорогі хати, це віли, це багато подорожей кожного дня, кожного тижня, де ви супер зайняті, де ви маєте величезну гору грошей і так далі. Але знаєте що? Тут є ілюзія. Ілюзія того, що це не ваш успіх. Це здається, ніби це класно, ніби це те, чого би ви хотіли. Але насправді, друзі, секрет полягає в тому, що для кожного з нас успіх визначається свій. Тому вам потрібно посидіти та подумати, а що для вас буде цим успіхом. Ось коли ви почнете думати над тим, що для мене таке успіх, тоді ви почнете цілитися саме в ті потреби, які вам справді необхідні для життя. Тому що, здається, ніби успішний успіх – це справді класно, де ми маємо абсолютно все, про що ми дивимося постійно в інтернеті, в Instagram, в Тіктоці. Супер багато блогерів це все поширюють, штучні інтелекти створюють таку штуку, яка якраз нам мішає сприймати себе, цей світ адекватно, тому що нам поширюють ілюзію того, що є лише один успіх, який, до якого всі повинні прагнути. Але ключова тут така думка, що успіх для кожного свій. І насправді, якщо так подумати, то в принципі будь-яка людина на цій планеті може досягнути успіху. Просто варто зрозуміти, що таке успіх для мене. Можливо, для мене успіхом буде це влаштуватися на нормальну роботу, високооплачувану, і зростати там кар'єрно. Можливо, побудувати свій бізнес, можливо, привести себе в форму, можливо, створити класну сім'ю, можливо, побудувати дім, можливо, відвідати всі країни світу там чи Європи. Неважливо. Головне зрозуміти те, що успіх для кожного буде свій. І коли ось ця думка буде сидіти у вашій голові постійно, ви зрозумієте, що вам не потрібно прагнути до якогось чужого успіху, вам потрібно прагнути до того, що ви хочете насправді всередини. І коли ви зрозумієте це, ви зможете почати діяти. Але зараз, друзі, я хочу з вами поговорити про ще одну ілюзію того, чому ж ви ніколи не будете успішними. Знаєте, чому більшість людей вони не успішні? Тому що вони замість того, щоб фокусуватися на своїх діях, на тому, що вони роблять кожен день, вони фокусуються на результатах, які вони хочуть мати. Вони мріять, вони постійно думають, читають якісь статті, якісь книги, дивляться якісь фільми, слухають постійно на ютубі якісь мотиваційні відео, але знаєте що? Вони ніхрена не роблять. Вони просто сидять і це слухають. Але який сенс в тому, що ви просто це слухаєте? Хіба це створює якусь дію, яка приведе вас до якогось результату? Або ж з іншої сторони, ви намітили перед собою якусь мету, наприклад, там заробити енну суму грошей, яку би ви хотіли досягнути, і за цю суму ви змогли би собі щось купити, кудись її вкласти, відкрити свій бізнес і так далі.
Відповідно, що перед вами стоїть якась мета. Але замість того, щоб вам фокусуватися конкретно на, на щоденних діях, які приведуть вас до досягнення тої кінцевої мети, ви фокусуєтеся на ту кінцеву мету, тому що ви думаєте, що так, в мене є проста робота, в мене є ще якась там додаткова справа і, і все, в мене більше нічого немає. Значить, якщо так порахувати, в принципі, вся моя зарплата і та додаткова справа, вона допоможе мені там накопичити ту енну суму грошей. Але з іншої сторони, ви розумієте, що це вам ніфіга не допоможе, тому що ви фокусуєтеся на кінцевому результаті. Десь ви можете з цього шляху збитися, витратити лишні гроші і так далі. Відповідно, що це не приведе вас до ніякого результату. Навіть така найвідоміша поговорка в цілому світі, яка говорить вам just do it, просто зроби це. І вам просто необхідно щось робити для того, щоб ви могли досягнути тієї мети. І ключовим тут вважається ваші щоденні дії. Просто роби щоденні дії, які приведуть тебе в кінцевому результаті до того, що ти хочеш досягнути. І знаєте, ваш фокус повинен бути на тому, що ви робите кожного дня. Тому що так, класно ставити перед собою цілі, класно мріяти, створювати віжл-борди і класно взагалі думати над тим, де би ви хотіли бути. Але пам'ятайте те, що ваше життя, воно тільки в сьогоднішньому дні. Не вчора, не завтра, а тільки сьогодні. І ті дії, які ви створюєте на сьогоднішній основі, приведуть вас до того, що ви будете мати завтра. І якщо ви будете ось це все повторювати кожного дня, кожного тижня, кожного місяця, кожного року, ви сто відсотків досягнете тої мети, яку ви ставите перед собою. Просто головна причина того, чому люди цього всього не досягають і чому вони ніколи не будуть успішними, тому що вони мріють, вони думають, що десь там через пару років в моєму житті все налагодиться. Але насправді воно так не працює. Так, ясно, що всьому свій час, не все одразу. До чогось потрібно навчитися, знайти правильний підхід, спробувати дуже багато різних інструментів, які допоможуть вам реалізуватися в тому, чим ви займаєтеся. Але з іншої сторони, якщо ви ось це все не будете робити на регулярній основі, а будете робити там раз в місяць, раз в квартал чи раз в півроку, ну як ви думаєте, хіба це приведе вас до результату? Ясно, що ні. Взагалі в ніякому разі це вас не приведе ні до якого результату, тому що в цьому просто не буде сенсу. От проста історія про мене. Я пам'ятаю, я собі намітив мету почати тренуватися і набрати вагу там сімдесят два сімдесят чотири кілограми в залі. Ось, відповідно, що весь свій час, поки я працював над цією метою, я фокусувався саме на кінцевий результат. Саме на кінцевий результат, що сімдесят два кілограми я хочу мати. Але в кінцевому випадку я цю мету так і не досягнув, тому що я замість того, щоб робити щось на регулярній основі, правильно харчуватися з достатньою кількістю калорій, добре тренуватися, файно висипатися і загалом вести такий спосіб життя, який би мені забезпечив досягнення цієї мети. Але я просто цього не робив. Чому? Тому що я фокусувався на сімдесят два. Думаю, зараз я піду там штангу пожму, зараз я там щось таке поїм, зараз я там десь пізніше ляжу, десь раніше ляжу. І відповідно, що в кінцевому результаті Цієї мети я не досягнув. Максимальна моя вага тоді була сімдесят з копійками кілограм, ось, і пам'ятаю, я тоді захворів, оп, і воно назад впало в мене до шістдесяти восьми кілограм. Друзі, саме таким способом ми своєї мети аж ніяк не зможемо досягнути, тому що для того, щоб її досягнути, повинна бути якась система, яку ми будемо виконувати на регулярній основі. І тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що наші сьогоднішні дії залежать тільки від нас, і ті цілі, які ми ставимо перед собою, вони будуть досягатися тільки за допомогою ось цих щоденних дій. Якось так, друзі, я хочу запросити вас на безкоштовну діагностику, на якій ми зможемо пропрацювати ваші якісь там установки, упередження, які мішають вам досягати ваших цілей. Плюс, окрім цього, ви зможете подивитися на своє життя зі сторони, тому що ми повністю розберемо вашу поточну ситуацію, вашу позицію, з якої вам потрібно стартувати для того, щоб ви могли почати рухатися до тої мети, яку ми також з вами на цій сесії зможемо поставити. Посилання на запис на цю діагностику я залишаю під цим відео, тому буду чекати на тих людей, які будуть взагалі зацікавлені в роботі над собою і над своїми цілями. Загалом хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся, ставте лайки. В подальшому буде ще дуже багато класних відео, які допоможуть вам трішки по-іншому подивитися на те, чим ви займаєтеся, що ви робите, як ви досягаєте свої цілі і не тільки. Тому гарного вам дня і до зустрічі!